Бачимо, карта зразу серця, сонця та бажання. Багато хто хоче це однозначно по сонцю, успіху, процвітання та щоб здійснилось ваше бажання. Так, а що вам зробити потрібно, щоб це вийшло? На протязі місяця тяжкий досить таки договор, можливо, зв'язаний по башні. Це ви будете робити з приводу дома. Так. І десь їхати. Відкосяться від вас нарешті уже хлопоти та тяжкі обставини. Можливо, довгий час ви вирішуєте якесь певне питання, воно пов'язане тут з приводу фінансів чи то документів, що ви не можете його як довести до кінця. Ще такий варіант. І за цього ваша душа дуже страждає з приводу якогось питання. Ви дуже хлопочете з приводу його вирішення. Так, як перед вибором стоїте. Та тут, як бачимо по картах, документа та змін. Що вам потрібно зробити, щоб нарешті війти в стан гармонії та балансу? Багато хто знаходиться в стані очікування, а цей стан не дає своїх результатів. А чому саме так? Тут ви вирішуєте, можливо, юридичні питання. Так. А тут є певна преграда, яка ж вам ставиться, щоб ви не змогли це зробити. Але ж вам дається можливість вийти з цього. Да, ну, тут пройти такі досить грандіозні зміни по судьбі. І для вас іде здійснення бажання. Да, оце вам пройти потрібно, розставити пріоритети. Ідуть досить такі добрі зміни, перспективи. Тут ще з приводу фінансів, як бачимо, туз пентаклів, це можливо чи купівля-продажу. Такий ще варіант проігрується.